Так, всім привіт, хто дивиться. Сьогодні у нас риба монстер Канік Крік, чорний альбінос. Будемо розбиратися, що до чого. Йдемо на цю локацію. І пошли. На що я ловив тих рибінок. Вроді десь тут. Так, добре, це скасувати. Так, спорядіть ікру на альбіноса на телескопічне або мачтове вудилище. У нас донка не підходить. Донка не підходить. А чому? Жесть. Тільки поплавок. Одна удочка поплавочна підходить. Чого донку не можна? Ну, що є, то є. Так, глибина, я думаю, тут невелика. 40 см, 45 хватить. <clears throat> Побачимо, де він клює. На покльовочки буду обов'язково вмикати. На тій локації трошки підфрізує, ну нічого. Хреново, що поплавок. Була би донка, наскільки краще поплавок тут течією буде змивати. Ну, буде видно. Так, щось дзиба, я надіюсь, то наша рибинка. Так, перша рибина. Чорний альбінос. В смислі чорний, як він білий. Так само закидаємо десь сюди, плюс-мінус, хай там по течії пливе собі. Ну, покльовочка була. Була і не була. Чотири рази дзибнуло, тут поплавок став. Звісно, тебе ковбасить, охреняю.
Другий. Чорний, не то що чорний, як білий. Альбінос, не знаю, чого він чорний. Третій екземпляр. Номер 4. Так само плюс-мінус десь сюди кидати, він пропливає. І десь за пару хвилин починає клювати. 5. Номер 6. 7. 8. 9. Ще один. І десята. Капець, то, звісно, риба монстр. Прям найнудніше, що було, чесне слово. Ну, всім, хто дивився, дякую, ставте лайк та підписуйтесь. Хто знає друге місце, де вони клюють, напишіть в коментарях. Всім дякую за перегляд.